Друзі, привіт! Знову на рибалки. Приїхали ми тут цілою компанією великою на старе місце, там, де були попередній раз. Там, де я був попередній раз. Ну, теж буду сьогодні ловити, пробувати на поплавочку. Все те саме. Так що розкладаємося. Ну, я, правда, вудку одну розклав, закинув. Зараз буду замішувати прикормочку. По прикормочці сьогодні ми замішаємо ось таку прикормку, серія Грант. Ось отака. І додамо сюди ще ось таку серія Pro, теж від Flagman, Лящ Карамель. Ось так. І ще в мене тут десь у пакету було не сюди. Так, сміття забираємо з собою. Ось. Отаке ось варене. Все те саме, як і попередній раз, тобто половинки гороху, перловка, пшениця, насіння коноплі і ще додав і пшона. Ось таке. Сюди прикормочку, ось таке ми діло замішаємо і будемо ловити. Так. Вудки сьогодні буду використовувати Сквадрон Flow Bolo, 5-метровочка, телескопічка, така булоночка з тестом до 12 грам. Так що якось так. Ну, ще в мене є одна вудка, якщо я неї буду ловити, то потім розкажу, покажу вам. Ну, а поки що так. Так що розкладаємося далі, замішуємо прикормочку і таке сяке. Ех, як пахне. А цієї півпачки, бо я можу перезволожити, як завжди. Ось так. Ага. І потім, ну, як завжди, ще добавлю опаришів пінки сюди. Це перший раз, що я води не переборщив, а треба додати. Ой, а пахуча. Гарна прикормочка. Доварюю дома, щоб була фракція більше, не так виїдало. Дрібна риба. Ну і лящ полюбляє і горох, і перловку, і пшеницю, і пшоно. Наліплю ось таких апельсинчиків і закормимося.
Та я сам не знаю, як там риба нема.
Ну, що воно положило?
Та нема там.
А тебе опариша нема, да?
О-о.
Придавити опариша.
На кінець то і в мене покльовочка.
Так тобі допомагати?
Підсаку мені дай, я і сам витягну. Довго.
Де ж він, бля? Ага, все, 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 все.
Я не знаю.
Все, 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 все.
Що тут ще й зачепився чи що?
Давай, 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 сюди, давай, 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 давай. Давай сюди, дорогой.
Тихо, тихо. Так ти поламаєш підсаку, не піднімай.
Чого воно поламається?
То я тебе зацепив.
Поламається так.
А? Зацепився за Толіка. Він понакидав тут удочок мені.
Ти ж завжди кидаєш, тебе тягне на мене. О, на кінець то я рахунок розмочив.
Давайте подсаку.
Ну, бач, хто ловить.
Значить,
О, диви, де він. А казав, на утку не клює.
На удочку, ляща. Так ми в суботу він 20 штук тут на удочку приїхав.
З 6 до 9.
Блядь, удочку брать верховодів ловить. Ні, на удочку це ми сиділи, я на спінінгі, на тому самому місці, це, блядь, десь штук 20. Ну так правильно, ми що кидаємо спінінг 5 метрів, то на удочку.
Та дивись ти, поплавок уперся.
Я колись сидів на...
О, оце на удочку. Анатолій Михайлович.
Де він? А зараз підожди, воно він під лосачка зайшов, бля. Слава Україні!
Героям слава. Аж і мороз почав ловить. От тобі да. Може почав клювати. О, ого.
Перев'язувати, блядь, де воно як небудь запуталося, йоб його мать, блядь.
Оце гарна така покльовочка.
Опять зацеп, ёп. Сейчас. Або сюди, або туди.
Ей. Ого. Це видно хороший, нічого собі.
витягуй.
Все?
О! Битий. От, гарний лящик, гарний.
Потрошку прокльовує. Не дуже супер-пупер, але прокльовує. Ой. Ну. Це на фідер. Два штучки на фідер і на утку. Про фідера не сказав, скажу дуже швидко. Force Renk фідер 3,30, два штучки в мене такі. З тестом до 180 грам. Котушечки Ренк 4000 з бейтранером. Це все від Flagman. Оснасточка ось асиметрична петля. Ось така годівничка, мабуть, 80 чи 100 грам. Ну, на одній у мене 80, на цій 100 грам стоїть. Це від Профмонтаж. І ось такий довгий метровий поводочок. І часниковий пуфік 4 ось міліметровий від Профмонтаж. Ну, ось так якось. <laughs> Ну, прокльовує інколи.
І подекуди.
І подекуди, да. Ось. Одягаю, вон, бачите, пуфік. Восьмий чи це шостий номер крючка, по-моєму, тут шостий. І отакий пучечок черв'яків. Прикормочки і закидаємо. Закидаю недалеко.
Ну, так це не наш короб, це
О, а на вудку висить уже, ось бачите, що.
Я думаю, Думаю,
Відливає фонди.
Ого.
Міра таку рибу було, да?
Нічого себе, раз напнуло. Ага. О, і ви опять тільки вкинув цей фідер і є.
Там начало таке, блядь. А? Ти ж там начало до цього вигнав мені.
І є. Ой. А дивіться. Опа. І в лузу. Раз і на матрас, як ти казав, да, Тоха?
Да.
Ось так. Раз і на матрас.
Таке розійшли з дому.
Ось такі гарні лящики. Бачите?
Були, ловили, потім прийшов мороз.
Кілошні.
<laughs> Тоже не водою, і так не так, і так не так. О, диви, вже клює.
Справа переходить до Толіка.
На ліву.
Бачите.
Ну, ну, ну.
Ти так медленно, я
Давай далі ще раз.
ти
Ой.
У вас голубці є, витягне,
Толік каже, що я стирати
О,
нести.
завжди толще.
на вудку щось.
Так от і тобі кажеться, що там здорові були.
А що, чорні номера є?
О, права спрацювала.
Сука, і не зірветься він тобі, блядь.
Трохи ближче закинув. То був далеко я закидав.
Не.
Поперло, диви, один за одним тримає.
Ти цього хоч в руку возьми в одну.
Та ж ложку один за одним тягає.
О.
Це дирятор.
Оце черв'яки сюди дії, блядь.
Ага, і тут є.
Диви, блядь. Ти бачиш, що робить?
Руки.
Диви, яка.
Що там за... Ого, ага, хороша, диви, як салат.
Головне все правильно настроїть.
Чуєш, як салат завбільшки, да?
Угу.
Да? Молодець нафіг. Анатолій поламав фідера.
То карася стоїть.
Оце я артист. Ось. Бачите, отакий лящ.
Бачите, блядь.
Ну йому повезло, що він маленький. Поламав мені фідер.
А чого ти його викинув?
А він малий дуже.
А, я думав, ти за того, що фідер тобі поламав.
Розсердився і викинув, да?
Розсердився.
Лящ, лящ.
Та, блядь.
Оба,
Ну я ж не хотів.
А?
Ти тут хоч опять був.
А це на вудку.
Десятки.
Аж красота на вудку, да?
Ось полетілкін.
І не зорветься ж він тобі.
На удочку надо.
І не поламається. У мене ще є в запасі і фідера, і удки.
Та Владимир таку кілограму.
А ні, я в мороза заберу, в нього багато.
А ну сейчас я закину наберу.
Отак. Бачите. І на вудку, і на фідер.
Там де
На, тепер стай.
Рига. Рига, пердить.
А я цього ляща викину.
Ось, бачите, такий більш-менш середньої паршивості.
Тише.
Турпела.
Повело, повело, а я чуть не прозівав, диви. Ого.
Пошла, пошла, не підніми.
На вудку, бачите, клює.
Кинув прикормки. Та не зірветься вона тобі. Та не зірветься вона тобі.
Не гни матюки.
Не буду. <laughs> Я забув, Толя, що ми в прямому ефірі. Беріть.
Я отак ось його зірветься, то зірветься, мені хватить.
Посилай, Господи, це все за рибою. <laughs>
Отак треба, поняв? Товариш Мороз.
Диви.
Тут ні.
Слава Богу.
Що ти такий зависливий, Михайлович?
Толя, лящ наш не хоче.
Ні, він в надіжних руках, мати, не всі.
Він вже
О. Це малий, цього відпустим.
Ось сюди відро, бля.
Балабаса, лови.
Є.
Ага.
Може влізу, щас подивимося, чи одна зломана, чи ні.
Поки я там довбався, а тут вже і рибун є.
Та ну пішов.
Ух, ух.
А я ж чую, щось це, щось тягнув.
Все вже був. Диви, борзий якийсь. Ага. Отакий засранець. Диви, диви, що робить.
Вийшов він щось з ями, видно, що треба переміщати. Куди? Нема на ямі.
А ну. Опа. Раз і на матрас, да? Як ти туха казав.
Це тобі щось там буде.
Так, щось я заклопотався, все в мене повитягувано. <laughs> Надо порозпутуватися трохи. Ну, розклювалось і добре розклювалось. Не вспіваю витягувати.
То на вудку, то на фідер. Клює на все. В общем. А зранку щось зовсім слабенько. Я взагалі був самий відставший. Вже всі упоймали рибу, а я ще жодної риби не піймав. Ну, тепер доганяю їх потрошку. Воно, знаєте, більш приємніша рибалка. Коли сидиш, воно не клює, не клює, не клює довго, а потім зорвалося, щось не вийшло. А тоді раз пішов кльов і ух, азарт тоді, задоволення більше. Так що якось так. Ну, як на мене, в кого як. Опа. Ці поплавочки мені більше подобаються, чим попередній раз були вони легші. Ну, я глибину ставлю насправді більшу, чим є. Тут течія сильна. Ого, о, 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 о.
Я побачив.
І на цю снасть є. Диви.
Музика чи дюржуту, блядь.
Ой.
Та ну його в баню, може по приключенню.
Диви, мороз.
Здоров'я.
<laughs> Утка гнеться у чотири погибелі.
Олег Ніколаєвич.
Тут діло винуватий, блядь.
Опа. Отак. І ця ось оснасточка спрацювала з маленьким кормачком.
Я б не перехлесни мені нахуй ці удочки однієї, мать її. Да.
Так. Будемо через раз випускати.
Дергає на
Ух, ого.
Мать,
Кумедно сьогодні якось клює. Не клює, не клює, перерва, а тоді зразу в усіх і на всі вудки. Таке видно, як іде табунчик.
Давай, давай.
Та Толя, матінка моя рідна.
О, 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 о.
Ух!
Недовго музика грала.
Сука. І я біг, бачу, зацепився.
Бачите?
Прости, дружище. Значить, не твоя. І спінінг свій збив.
О, це хороший. Цей треба брати підхват.
Да.
Як каже Анатолій Круг.
Пішла по... О, дивись, не встиг кинути.
Ні, тут нема. І блогер каже, рибі треба давати шанс.
Ух ти.
А ну дай шанс, сука.
Та даю ж, бачиш, не так, як ти преш. А диви, скільки даю шансів. А вона не хоче, бачиш?
І не відпадає.
Ні. Ні.
О, ти каже, не клює, Йо-майо.
Де, блядь?
І там щось нюхає вже. Я ж кажу, як почина клювати, то на все зразу.
Ага, не можуть по очереді підождати.
Да.
То не одна, то всі разом, да?
Прийдуть, каже, це ти знаєш, як півдня в карти не пограти, це тобі не машини шкрябать.
Короче, не
О, дивіться, бачите, я ж кажу.
Диви, бля, есть.
Ой, на удочку красота, диви, що робить. Диви який. Диви, диви. Опа, який. Ой, красотулечка. Минь, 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 минь.
Мамуль, куда?
Так так нема?
Не, зійшов. Одійшов.
Ой, ой, гарний який. Лопата. Ой. Ей, який. Як газета «Правда». <laughs> Хтось сказав колись. Каже, лящі, як газета «Правда».
За себе чи ні?
О, бомбезні які.
Диви, опять зійшов. Ще, ще, хорош.
Ех, і тут зійшов. Рано, рано я. Надо, ще треба було трошки.
Не надо закривати на ходу, воно саме хай впаде і все.
Так я не закрила.
А черв'яків не осталось вообще.
Бабка я тут на ході була.
Що там рано потік, що там рано.
Та заїбали вони нахуй, сука, блядь.
Ну нічого.
Прикрию ще.
А де те хоч хуйове полотенце, Маша?
Не знаю, я його не знайшла.
Що воно ж там було.
Опа. Придавило.
Що теж твоя?
О.
Ні. Де?
На вудку красота. Раз і на матрас.
Додому їбала, що вона нахуй. Зараз все одно будеш роздавати.
Ой. Хліб якийсь попався.
Вони відро не їбашили.
Ось дрібні на вудку клюють.
Побачила риба.
Ну, не дрібні, нормальні, ну якби мені вистачить. О.
Я так кидай, бо ти не захотілося, я підтягнув, воно там прилітало.
Ось так. Диви. А що воно таке? На льоту, диви. Диви, не вдержу.
Щука, не знаю що.
Ну там дід, ти з дідом побалакай, вона прийде, забере.
Що ти, помагати?
Возьми оце.
Що це?
Фідер, я зараз попід низом протягну вудку, держи.
А що там в тебе?
То не
Не знаю.
То понятно.
Де фідер? Куди йде?
Отак.
Подсака ось сюди, давай будемо толяня.
Це відео дивився дома, як я ловлю.
Сука, сом чи що?
Не знаю.
А, так ти не рибак, це ти так, починаючий, да?
Ні. Ага.
І в тебе пішло
Дім, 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 Дім.
Я поняв, що знімати, що
поверху чи в мене під низом?
Та нет.
інтернет.
Мені переходить через тебе?
Да.
Да.
Дім, опусти, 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 опускай, опускай, пішли сюди.
Опусти, опускай, опускай. А ну піди камеру, Дім, поверни.
Може, витяг.
Так крючок одірвав чи ні?
Не, зійшло. Крючок все ціло. Та я ж на фракціоні. У мене прошлий раз на рибалці таке було. Тільки фракціон був зажатий.
Та головне, що на ходу кажу, хватило, да?
Рвонуло і.
А куди ти чуть-чуть лежиш? Крайня була не щас.
Ех, ех, ех. О, нічого, хоч подержав, адреналінчику заробив, то класно. Крючок цілий, не розігнутий, зійшло.
Крайня, щас таки розживіться.
Зійшло, риба.
Воно таке, блядь, ти начіпляли собі ще в автобусі.
Так не побачили і що хоч, от гадство.
Ну, зараз воно ніхуя не є. А ну, положи, диви, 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 диви.
Щось було блиснуло, я раз побачив.
Диви, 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 ти сюди.
Мороз, мороз. Ух ти. Ух ти. А я зняв штани, щоб одіть шорти.
Я не по...
А воно поклюв.
Штани загубив, чи що є?
Да, загубив штани. Ого.
Штани зняв.
Ну, це хороший барбос, диви який.
О, це Льоха непоганий такий. Де він попався? Попав. Так, Олег, давай собиратися, бо мороз уже не на шутку розхвилювався. Ну що ж, друзі, вже перша година. Будемо їхати додому. Закомандували, хватить на сьогодні. Як ви бачили, рибалка дуже вдала, клювало на все. Ну, на черв'яка. Я маю на увазі на наживку, клювало на черв'яка, на опариша щось не хотіло. Лящ різний, і дрібненький, і великий. Зірвався, на жаль, трофей, тягав, тягав, тягав на вудку, зійшов. Не поводок одорвався, нічого, просто зірвався. Усе ціле. Так що ось якось так рибка клює, і непогана рибка. Зранку трошки поганенько, поганенько, слабенько, слабенько, а потім підобрав ключик, підобрав дистанцію. І все в мене вийшло. Так що збираюся додому, будемо вирушати. Ну, а нагадаю вам, що не забувайтеся задонатити на комплектуючі до дронів, до FPV дронів. Зараз буде звернення від бійців з однієї з військових частин. Там хлопці, які демобілізувалися із-за тяжких поранень, організували кілька майстерень маленьких і собирають FPV-дрони. Так що, друзі, не будьте байдужими. Куди можна задонатити, буде внизу в описі під відео. Банка, монобанка і номер карточки, кому як зручніше. Так що, ну,
Бажаю міцного здоров'я, панове. До вас звертаються військовослужбовці військової частини А-7378, яка виконує бойові завдання на Харківщині та на Донеччині. Наші побратими, які були демобілізовані після важких поранень та волонтери, зараз займаються важливою та корисною справою. Нами організовано декілька невеликих майстерень, де збираються з комплектуючих FPV-дрони. Звертаємося до підписників каналу РибачуЯкУмію пана Анатолія за допомогою. Нам потрібні комплектуючі для дронів, які ми закуповуємо, і потім собівартість таких дронів виходить на порядок дешевше, ніж якщо закуповувати готовий виріб. Тому ще раз звертаюся до вас за допомогою. Будь-який донат важливий. Підписуйтесь на канал пана Анатолія РибачуЯкУмію. Допомагайте Збройним силам України. Смерть загарбникам! Слава Україні!
а я на цьому з вами прощаюся ненадовго. Скоро побачимося. Ставимо лайки, дізлайки, підписуємося на канал РибачуЯкУмію. І все. Пока. До скорої-скорої зустрічі. Слава Україні!